Різноманітні майстер-класи, інтерактиви, фехтування та можливість приміряти спецобладунки різних підрозділів, зокрема ДСНС та патрульної поліції. 29 березня на території Олесницького озера відбувся масштабний захід для дітей та всіх охочих. Організатори прагнули хоча б на мить відволікти юних українців від жорстокої реальності.
Мені найбільше сподобалась битва з мечами і надівати обладнання рицарів та поліцейських. Обладнання цікаві, як було б цікаво подивитися, як раніше билися в реальних подіях. Та зовсім дуже цікаво сподобалось мені.
А самі спробували себе?
Так.
Билися в цьому?
Да.
Ага. І як вам?
Цікаво дуже. Хотілося ще попробувати.
Сьогодні в умовах війни кожен захід має ще одну важливу місію – це допомога Збройним силам України. Тож, як розповідає організатор заходу В'ячеслав Деник, вони розпочали збір коштів на медичне обладнання, яке буде рятувати життя на фронті.
Все вийшло чисто випадково. Ми з'єдналися з організацією «Київград», реконструкції рицарі, грубо кажучи, рицарі. І така виникла ідея, а чому потенціал буде пропадати, давайте зробимо збір. А якраз ми велике питання стояло по медичному обладнанню. Саме кисневі балони, це кисень на евакуаційні відділення і на стабілізаційні пункти, і евакуаційні авто саме нас цікавили. Ну і кажу, давайте збір якийсь проведемо. І так сталося, що у нас дуже багато людей підтримують. Я організував ці всі служби. Тут, як бачите, і патрульна служба, і ДСНС, і районне управління поліції, вибухотехнічна служба, кінологічна служба, ну, наша операційна. <laughs> Тут нас багато тут.
Благодійна організація «Ельмур», яку очолює пан В'ячеслав, надає домедичну та спеціалізовану допомогу, зокрема і на лінії фронту.
Сталося так, що наша допомога на фронті була потрібна, і ми почали працювати. Спершу ми це робили по бліндажам, по яким-то закинутим будинкам. Знання є, руки є. А потім почали обростати апаратурою, вплоть до того, що ми вже на колесах і можемо надавати допомогу більш якісно, повноцінно. У нас і УЗІ, і рентген, у нас все є з собою. І по різним спеціальностям надаємо допомогу. У мене підійшла Світлана Миколаївна, вам привіт, із служби справ дітей, каже: слухай, а як так, ти робиш захід, а давай дітей з складними життєвими обставинами хоч пару чоловік приймемо. Ну от у нас пару чоловік, декілька сот і вийшло. Тому чому їх не прийняти?
Згодом організатор вирішив запросити дітей Бориспільської громади. Кожен малюк отримав солодощі та пакунки з продуктами. А оскільки під час заходу йшов дощ, було організовано пункт обігріву.
У нас пункт обогріву, де ми кормили дітей, давали чай, кава, смаколики, тому що Виявилось так, що погода трошки дала збій. Друга локація у нас була фотозона з амуніцією, третя локація – це польова кухня і далі, де потрібна була допомога. Головне дійти до побєди і миру, але дати дітям трошки радості, трошки щастя для того, що наші діти, на жаль, із-за війни, вони дуже сумні, в них нема просто дитинства. Тому ми постаралися зробити для дітей такий трошки праздник.
Діти мали можливість поспілкуватися з поліцейськими, дізнатися багато цікавого про службу та навіть спробувати себе у ролі правоохоронця.
Скажи щось.
1-1. Бійці готові? Бій.
Що сказати? Як чути мене? Прийом, прийом.
Стоп! Я бачу влучання в руку.
Давай ще раз попробуємо. Слава Україні!
Молодець, Микола.
Відповідай.
Мені подобається твій запал. Рахунок 2. Бій.
Інспектор відділення адміністративної практики Ярослав Мельниченко розповів про спецобладнання патрульної поліції, зокрема про шолом, щит та бронежилет.
Було щит тримати, так?
Ага.
Да? Важкий? Чи такий, як тобі? Такий собі, так? Да? Ну навіть дитина щит тримає, бачите?
Дивись. Обережненько.
Тобто він досить такий неважкий, проте він тримає удар нормально. Різні каміння.
Отже, продовжуємо.
У нас є два бронежилети.
Бій.
Так.
Це у нас, здається, четвертий клас броні. Тут металеві пластини в ньому знаходяться.
Стоп. Я бачив в руку і відповідь в тулуб.
Скажімо так, краще не попадати під різні там кулеметні, автоматні або пістолетні патрони.
Отже, рахунок не змінився, оскільки не було на одне очко, а відповідь на два. Отже, 0-0 залишилися.
Ну, але воно щось тримає, скажімо так.
Бій.
Це більш легкий бронежилет другого класу. Він, ну, витримує удар ножем, ну, навіть пістолетну кулю 9-го калібру утримує.
Також на заході були присутні представники ДСНС, вибухотехнічної та кінологічної служби. Та окрім спецслужб, дарували дітям позитивні емоції рицарі, ельфи та міфічні істоти.
Сьогодні ми приїхали підтримати цю благодійну акцію. Нас запросив організатор В'ячеслав Деник для того, щоб просто подарувати дітям день свята. В наші тяжкі і темні часи треба іноді просто відкладати всі свої термінові справи і дарувати добро. Київград разом з друзями, командою «Озерна гвардія» і гільдії дуельного фехтування привезли цілий набор майстер-класів, інтерактивів, такі як фехтування Ну, скажімо, дуельне, фехтування на протектованій зброї, фехтування спортмеч, майстер-класи розмальовки печива, фотозона, майстер-клас чеканки монет. Ну, тобто ми багато <laughs> чого сюди привезли саме для того, щоб як розважити дітей, так і трошки дати їм нашу історію. Бо саме ми, Київград, спеціалізуємось на історії Київської Русі.
Охочі могли постріляти з лука, взяти участь у дуелі на мечах та покататися на квадроциклах. Саме на таких транспортних засобах евакуюють поранених на фронті. Пан В'ячеслав ділиться, що обов'язково буде організовувати такі заходи ще. Якщо ви хочете долучитися до збору на медичне обладнання для військовослужбовців, проскануйте QR-код на екрані. Марина Грицюк, Назар Граскін, новини ТРС Бориспіль.